Всім привіт! Ось і настала пора вирішальних відбірних матчів до Єврокубків, в яких київське «Динамо» змагатиметься із турецьким «Бешикташем». І в цих дуелях до основного раунду Ліги конференції кияни безсумнівні аутсайдери. І не лише за котируваннями букмекерів, ми самі без того це розуміємо. Суперник має більші фінансові можливості запрошувати більш якісних виконавців. Суперник більш досвідченіший. Якщо поглянути навіть на склад, то він у стамбульців наповнений виконавцями, які пограли на найвищому міжнародному рівні і в топ-чемпіонатах за свої національні збірні, в Єврокубках. Якщо подивитись, то у «Динамо» таких, ну хто? Ярмоленко, Сидорчук, Буяльський, з натяжкою Бущан, все. Все інше у нас молодь. Тому в досвіді, як мінімум, ми точно поступаємося. А в чому ми переважаємо суперника? Ну, напевно, що точно в бажанні пройти до основного раунду Єврокубків. Ну і напевно, що в досвідченості тренера. Все ж таки, Мірча Луческу проти Шенола Гюнеша – це в якійсь мірі буде шахова дуель, в якій я все ж ризикну поставити на прохід киян. Хороший коефіцієнт, і я вірю в «Динамо». Все ж таки, минулого року мірялися силами з Фенербахче і пройшли цю команду, хоча теж вважалися аутсайдерами. Чому б і цього року це не повторити? Тим більше, що Бешикташ недосконалий. В нього купа проблем, склад не зіграний, результати на старті цього сезону даються дуже зі скрипом, великим, гучним, можна так сказати. Тому перед першою дуеллю зберігаємо оптимізм і все ж таки беремо ось цей ризикований, але хороший коефіцієнт. Ну і вболіваємо за «Динамо», тримаємо кулаки і слідкуємо за новими прогнозами на рейтингу букмекерів. Нехай мені щастить, вам щастить і нехай щастить «Динамо».